Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Допоможіть вищі сили, скажіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, які є перешкоди, щоб надходила вся необхідна зброя на Покровський напрямок. Угу. Дуже повільно. Угу. Дуже повільно, багато обману, маніпуляцій. Це заперечую. Заперечую. Це чудо і дуже важко даються перемоги на Покровському напрямку для військових. Треба набагато, щоб було легше, швидше зброя прийшла. Так, що планують рашисти? Вони будуть продовжувати наступ. У них прийде якась їм зброя чи щось у них з'являється, але все одно захопити Покровськ вони не можуть. Це просто постійні будуть отакі е, дуже великі втрати для росіян. Це заперечу повністю, весь негатив убираю. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? От місто Покровськ. Угу. Місто Покровськ. Зараз може бути зменшено, в найближчий період може бути зменшено агресію, самі наступи, але це хитрість, обман, це вони тягнуть час, вони чекають, коли ж нарешті до них прийде підкріплення, от щось чекають. Можуть виходити на переговори, про щось домовлятися, але не, не можна йти на переговори, це тільки хуже, гірше стане від цього. Заперечую весь негатив, убираю.
Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими. Тікають рашисти. Більше не мають змоги наступати. Прошу, допоможіть знищити всю зброю рашистську, щоб більше до росіян не надходила зброя на Покровський напрямок і підтримка жодна не надійшла. Зруйновані всі плани, тікають, лякаються. Обвалу рашистів повний по всіх фронтах на Покровську. Відступають росіяни, буде так і так є. Де буде захист міцний над Покровськом. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть від усіх військових українців, від цивільних людей, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. На Покровському напрямку одвертаю від українців, повертаю назад росіянам, особливо тим, хто надає накази, в голови летить, нищить, більше на... воювати не зможуть. Буде так і так є. Все назад летить. Звідки прилетів, туди й падає. Одведіть, одверніть рашистів, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Так. Ще я хочу подивитися, е, так, чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році звільнено лівий берег. На Куп'янський напрямок лівий берег від росіян.
Так, вийшли карти, що це буде так, ем, там будуть сильні втрати у рашистів, дуже сильні бойові дії. Вони е, спочатку перші три місяці будуть повільно, не дуже сильні будуть, у них немає такого ресурсу, менше зменшать свою наступальну дію. Так, от не буде такого прям, щоб вони дуже сильно наступали. А от вже четвертий, п'ятий, шостий місяць тут може бути сильний наступ, і вони всі будуть убиті. І після цього будуть йти на переговори, підуть на переговори. І дуже сильно їм треба будуть ці переговори. От. І далі, вже е, після наступні місяці, сьомий, восьмий, дев'ятий і далі вже тут більше іде, немає фронту, немає бойових дій. І я так розумію, що буде деокуповано ту всю територію лівого берега річки Оскіл. І ми, ну, мирно тут вже після отої битви повністю наступає мир. Туди дорога відкрита і будуть, ну, немає небезпеки. Дуже сильно закрите небо буде над Куп'янськом, над лівим берегом, і можна буде руха, рухатись. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає нашим військовим деокупувати, звільнити всю територію е, лівого берега річки Оскіл? На Куп'янському напрямку оцю всю територію деокупувати, звільнити від рашистів. Що заважає?
Ой, так, заважає. Вони використовують живе пере... людьми, закриваються. Вони дуже мають, ну це, напевно, показані дрони, дронів багато. І наші військові очікують, не вистачає зброї. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не можуть рашисти продовжувати бойові дії. Тікають, лякаються, відступають, тікають із лівого берега. Да, до речі, будуть. От тут хороші карти. Що військові наші не зупиняються, там проходять переговори, але вони все одно вижинають, б'ють ворога. І тут вийшло, що дійсно будуть гнати з приходом тепла. Да? Прошу вищі сили, допоможіть. Аж до гори, може до самих, до... Ви виженуть аж на тери... по... Я думаю, що тут по цій карті може піти, що військові України зайдуть на територію, це Кубань може бути, і далі, і далі будуть гнати до гор, до, до гірської місцевості. От. Де там, бачите, я так не орієнтуюсь, ну, можуть загнати далеко вже за межі нашої території, аж поглибше в, в, в Росію туди. І дуже сильні втрати у рашистів. Особливо поранених багато, все у них дуже плохо. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх українців, військових, цивільних на Куп'ян... Куп'янському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хай йому в голову летить, його нищить. Більше росіяни воювати не зможуть, тікають, лякаються, втрачають повністю всю логістику.
Немає більше рашистів ким і чим воювати, тримати, продовжувати окупацію не можуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на надання нашим військовим на Куп'янськ, Куп'янському напрямку зброї. Надходить в повній мірі, навіть більше, ніж треба, зброя, постійно і стабільно, без перешкод. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу. Буде так. Давайте подивимось ще, хочу подивитись полонені. Скажіть, допоможіть, що заважає повернути наших людей із рашистського полону, всіх військових, цивільних, дітей, жінок, всіх, кого б де б не тримали. І про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо. Повернути, обміняти, визволити, врятувати, повернути додому до своїх рідних в Україну. Маленька, невеличкими такими групами поділили рашисти полонених і будуть, будуть обміни. Зараз зміниться ситуація, мають відбутись обміни. От. Але це більше стосується, мені йдуть люди. Можуть бути військові, поранені, тому що, ну да, може, люди пережили кон, ну, контузію чи щось такі травми з головою, можуть бути, ну, поранені. І жінки, військові також жінки. Ну, тут більше про, про військових. От, далі. Скажіть, які плани у рашистів на три місяці стосовно полонених? Що буде відбуватися? Які в них плани? Що вони хочуть зробити? Тримають у полоні.
Вони підуть, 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 будуть повертати. І, до речі, це ще будуть і діти. Весь світ намагається домовитись, щоб повернули дітей. Дуже буде поставлена така умова, щоб змусити, змусити повернути людей. Ну, тут і за дітей йдуть розговори, бо дуже важко. Рашисти не хочуть віддавати дітей, тримаються до останнього. Ну, тут можуть е, намагатися навіть залякувати е, силою, примусити, примусити, залякати. Е, чи то Путін, чи то хто за ним стоїть, бо мені йде, що це ширма просто, а там е, така група терористів, да, маніяків таких, от, то можуть залякувати саме обстрілами, щоб пішли на зустріч, відпустили людей. Тут. І так, і ні, і так, і ні. Така гра. Дуже тішить, що до, до них виходять на переговори. Це їх тішить. Самолюб. Самолюбство. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть врятувати, визволити усіх українців, цивільних, військових, дітей, жінок, чоловіків, врятувати, повернути із рашистського полону, де б кого не тримали. І тих, що відомо, де знаходяться, і тих, що невідомо, повернути. Може бути дуже нехороша інформація про використання дітей українських. От. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх українців, цивільних, військових, людей, дітей що знаходяться в російському полоні, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть одних росіян, більше не можуть чіпати, насильство чинити, агресивно діяти, гвалтувати не зможуть. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. І прошу, поверніть всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесли рашисти нашим людям у полоні. Поверніть їм назад, хай з ними все це відбудеться. З тими, хто брав, тримав, хто чинив агресію, злочини, хай з ними це все відбувається. І більше тримати в полоні не зможуть. Повертають, віддають наших людей. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення нашим людям, українцям із російського полону. Дорога відкрита на обміни. Усіх на усіх обмінюють негайно. Буде так і так є. І дітей, і цивільних, і військових, усіх на усіх обмінюють негайно. Буде так і так є. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!